Квартира трьохкімнатна за вісімдесят дві тисячі за сімдесят один метр квадратний. Отож, поїхали дивитися. Зараз ми знаходимося в кухні. Кухня і гостьова об'єднані. Тут замінений е, газова колонка. Газову колонку вони, він, вона буде працювати від газового балону. Ну, іспанці так всі роблять, тому що це дешевше. Газового балону вистачає в середньому десь там на три місяці плюс-мінус, і він коштує вісімнадцять євро. Да? Тобто раз на вісімнадцять, о, вісімнадцять євро на три місяці ви сплачуєте за просто обігрів води, і в той же час ви можете так само, тут є газова плита розрахована на той самий газовий балон, але її можна замінити, якщо ви захочете зробити це з часом. Наразі тут брудно, але уявіть, це все вимито, це все красиво, не подобається це, можна в Ікеї змінити і все. В принципі, кухня достатньо, ну, вона велика. От подивіться, вона починається звідси. Далі в нас ось тут є ще за колоною, за колоною є продовження, ось тут знаходиться ще шафа, і тут якби з урахуванням місце для, для холодильника розраховане. Так? Знову ж таки, можна, якщо повернутися в цю сторону до вікна, де я стояла, тут собі можна так само продовжити зробити ще якусь зону шафами поставити ось під цю сторону. І таким чином у вас достатньо світла, простора кухня. Подивіться, будь ласка, за вікном. Я хочу, щоб ви побачили, що там не шумна, там тиха, спокійна вулиця і видно пальму. Тут дійсно, правда, дуже тихо і класно. Що ж, їдемо далі. Це була ось така кухня. Вона об'єднана, бачите, тут стоїть арка, я так думаю, що колись е, тут були двері, але е, зараз воно об'єднане і зроблена гостьова кімната. Е, місця багато, ви сюди собі повісили телек, поставили софу, ну, поставили стіл обідній і відпочиваєте. Ось тут у нас праворуч від мене вхідна зона. А, Вхідна зона має ще такий невеличкий свій коридорчик, тобто можна навіть і ось це буде при бажанні винести. Вона зовсім маленька, але якісь повісити собі там крючечки для речей може бути, чи зробити невеличку шафу для взуття, знаєте, щоб ставала. Тобто це у нас була кухня, яка об'єднана з вітальнею. І далі у нас один санвузол і три кімнати. І переходимо до першої кімнати. Перша кімната, вона буде перефарбована. Двері, вони всі, ну, звичайні такі.
Ще ехо йде картонні, да? Але вони будуть пофарбовані, будуть, будуть свіжі, біленькі, захочете собі поміняєте. Стіни будуть теж перефарбовані. Ой! Хм, це я тут шумлю. А, це шахи, скляні шахи. Бачите, що тут, в принципі, стеля ніде не тече. Ми на третьому поверсі українському знаходимося. Плитка в гарному стані, тут плитку не потрібно змінювати. Вікна, вікна металопластикові, тобто, точніше, ну, ці металеві, але не старого покоління. Тобто вони будуть служити, їх замінювати не треба. І гляньте на вид. Гори. Гори, краса, зелено. Там за горами сідає сонце увечері. Отож, це була перша кімната. Вона є абсолютно великою, стає ліжко, стане вам туди шафа і ще залишиться місце. Поїхали дивитися наступні дві кімнати. Далі у нас, по ходу, кімната, яка має вмонтовану шафу. Вона невеличка, але вона вмонтована шафа є. Зроблю вам більше світла тут. Сюди, в принципі, стає ліжко, так? Ми можемо поставити ліжко, можна поставити односпальне, сюди ще стане стіл, ну, дивлячись, який функціонал вам потрібен. І ця кімната так само виходить, як і кухня, на внутрішній коридор. І тут не коридор, а як це назвати, внутрішній двір. І це тихо, та сама наша пальма за вікном, зелено, красиво. Отож, це була спальна кімната номер два. Далі, між цією спальною кімнатою і ще однією по центру знаходиться санвузол. Наразі тут роблять ремонт. Бачите, у нас викладається плитка, плитка нова на стінах, на підлозі, це буде душова кабіна там стояти. У нас буде один санвузол і поруч ще одна кімната. Вона зараз буде найтемнішою, тому що тут <laughs> закриті жалюзі, туди важко пробратися, але є світло. Дивіться, вона так само велика, як і сусідня кімната, перша, яку ми дивилися. Вона буде, ця кімната, перефарбована. Її так само пофарбують в біленький, поставлять там нові розетки. Тут є плюсом те, що каналізацію, тобто сантехніку і електрику, всю проводку поміняли. Тому замінять там розетки, все зашпаклюють і перефарбують, буде красива, світла, біла. Тобто, друзі, ще раз, ми в районі Грау. Квартира, яка на сьогоднішній день є найнижчою в ціновому сегменті в цьому районі. Третій поверх без ліфту. Буде освіжена, пофарбована вся чистенька, біленька. Вся плитка міняти не потрібно. У нас є три кімнати, сімдесят один метр квадратний. І ми кілометр до моря з усією інфраструктурою. Отож, ну ви знаєте, що треба робити. Швидесенько нас набирайте.